По-різному ця війна входить в наше життя. Це ми називаємо сьогоденним віддзеркаленням війни у творчих процесах.
Я намагався з руйнівної енергії, яка в уламках це присутня, перетворити трошки в позитив якийсь. Тому що ми ж боремося не тому, що треба боротися, а тому, що ми хочемо, щоб наша країна була процвітаючою, мирною. Ми по-різному сприймаємо цю війну. Хтось безпосередньо на полі бою, да? Хтось волонтерить, допомагає активно, хтось в тилу сидить, але переживає.
Це майбутній музей уламків. Ніде такого немає. Слово уламок кругом ми чуємо, да, ми бачимо, ми все. Ми гинемо від цих уламків. Нам з передової передали купу уламків, ракети С триста. І ми спробували через уламок, да, наше завдання було показати, що можна створити з уламка. Але щоб це символізувало, да, нашу силу, нашу українську. І я побачив уламок, я побачив через квіти. Я побачив криваву троянду. Коли я бачив криваву троянду, я бачив бучу, так? У мене це народилось, якась гільза була взята, да? Потім я взяв ці уламки, я довго там розрібав їх, да? Мені здалося, що це пелюстки цієї троянди. Потім я взяв і пофарбував червоний колір.
Прийшли на виставку, бо тут робота доньки. На уроці вчителька сказала, що потрібно малюнок. Вона вибрала, вчителька одобрила і намалювала. Сподобалось, око дуже чудове, дівчинка на прапорі України, карта України теж сподобалась.